Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. По всій країні аварійні відключення електроенергії після вчорашньої масованої ворожої атаки. В Укренерго кажуть, нині найголовніше зберегти керованість енергосистеми. Фахівці працюють над цим. Людей просять діяти згідно з інструкціями місцевої влади. На Дніпропетровщині закликають максимально обмежити споживання електроенергії. Дніпровська критична інфраструктура готова до форс-мажорів, повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Місто забезпечено генераторами, свердловини наповнені водою на випадок, якщо виникне непередбачувана ситуація. Є невеликий дефіцит вуличних колонок, але їх замовили і невдовзі чекають прибуття чергової партії.
Есть еще небольшая сложность в том, что, например, правобережье Днепра гораздо выше, чем левобережье, и поэтому бить колодцы на правобережье гораздо сложнее, чем на левобережье, потому что слой воды находится в разных уровнях. Все эти вопросы учитываются со специалистами и так далее.
В Кривому Розі три ракети поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Нині він фактично зруйнований. Без світла залишились кілька районів міста. Водопостачання змогли втримати завдяки переключенню насосних станцій на генератори. Загалом, внаслідок масованої ракетної атаки в Україні уражень зазнали 15 енергетичних об'єктів. Ворог випустив понад 90 ракет. Більше як 70 наші сили ППО збили. Вбивство поліцейського, розбійний грабіж 4 мільйонів, а тепер ще й продаж білих квитків по 20 тисяч доларів. У Дніпрі затримали чоловіка, який підозрюється в організації незаконної схеми переправлення за кордон чоловіків призовного віку. За даними правоохоронців, таким чином він заробив не 1 мільйон гривень. Як виявилося, ім'я обвинуваченого вже фігурує в гучних справах, а його вважають організатором злочинного угрупування. Подробиці цієї справи з'ясовувала наша команда.
Справа була сфабрикована спеціально. Будемо проводити слідство, в ній замішані чиновники. Дякую.
Своєї провини не визнає, хоча був затриманий на гарячому у військовій формі та з великою кількістю посвідчень від ВСУ до СБУ. Так, за даними правоохоронців, Сергій Кармазін мав отримати передплату у розмірі 8 тисяч доларів за білий квиток.
Одному з місцевих мешканців за 20 тисяч доларів США він пообіцяв забезпечити формальне проходження військово-лікарської комісії із подальшим отриманням підробленого висновку про непридатність до військової служби, який надає можливість перетнути держкордон. Під час обшуків за місцем проживання та в автомобілі затриманого вилучено документи та носії інформації, які підтверджують протиправну діяльність.
Як виявилося, на лаві підсудних Сергій Кармазін опиняється не вперше. Розбійний напад за 4 мільйони та вбивство 30-річного поліцейського подвійний злочин, що вчинили у Дніпрі 2 роки тому, став резонансним на всю Україну.
Сьогодні у нас день жалоби. Загинув наш працівник поліції. Його цинічно вбито озброєним злочинцем. Дарвіну було лише 30 років. Все життя попереду.
Слідство виявило, що стоїть за цим злочинне угруповання, головою якого вважають Сергія Кармазіна. Тоді його затримали, однак у Дніпровському апеляційному суді відпустили під скромний залог. Судді Іванченко, Коваленко та Піскун оцінили життя поліцейського у 6 тисяч доларів. Опинившись на свободі, Сергій Кармазін знову підозрюється у вчиненні злочинів. 12 листопада Бабушкінський суд визначив йому запобіжний захід у вигляді арешту.
Підозрюваний може знищити, сховати, спотворити документи або їх копії, видалити листування соціальних мереж, які мають істотне значення для встановлення зазначених обставин. Крім того, може впливати на свідків.
Однак попереду в підозрюваного у кримінальних злочинах апеляція. Чи вдасться йому знову уникнути арешту, будемо слідкувати. Діана Насипанна, Юрій Даницький, Дніпро Ньюс.
Ракета, яка впала в Люблінському воєводстві напередодні о 15:40, російська. Осколки на місці вибуху від російської ракети Х-101. Це вже офіційно підтвердили в Польщі. Посла РФ викликали в МЗС з вимогою терміново надати пояснення. Тим часом президент Республіки Польща Анджей Дуда заявив, що немає точних доказів того, хто саме випустив ракету. До розслідування підключаться експерти зі Сполучених Штатів Америки. Втім, в країні посилили готовність збройних сил, в тому числі ППО. НАТО проведе засідання Ради на рівні послів країн Альянсу. Я нагадаю, вчора в польському містечку поблизу українсько-польського кордону зафіксовано влучання ракети. Двоє людей загинули.
Про те, що сталося в Польщі, Україна попереджала вже давно, наголосив Володимир Зеленський. Російський терор не обмежується українською територією і врешті шириться землями інших країн. Глава держави наголосив, на це має бути рішуча колективна відповідь.
Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам: Україна завжди вас підтримає. Вільних людей терор не зламає. Перемога можлива, коли немає страху. У нас з вами немає.
Наразі зупинено рух на всіх прикордонних переходах з Україною у Підкарпатському воєводстві. Ніхто не може ні виїхати, ні в'їхати із Польщі. Українська сторона призупинила перевірки, повідомив речник Бещадського прикордонного загону. Міністр оборони України Олексій Резніков висловився за підтримку міжнародного розслідування інциденту, що стався у вівторок в Польщі. Він також повідомив, що Україна підтримує ретельне розслідування польськими партнерами вчорашнього трагічного інциденту. Та буде рада заслухати його результати на зустрічі групи країн-союзниць України у середу. Українські армійці за добу уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки противника, 2 склади боєприпасів та один важливий військовий об'єкт російських окупантів. Йдеться у зведенні Генштабу. В Скадовському та Генічеському районах окремі окупаційні підрозділи залишають населені пункти і виїжджають у напрямку тимчасово окупованого Криму.
А у місті Кадіївка, що на Луганщині, окупанти ходять по будинках і проводять примусову мобілізацію місцевого населення. В окремих районах тимчасово окупованої території Луганської області фіксуються випадки вимагання коштів за можливість уникнути цієї мобілізації. Так, у Старобільському районі представники місцевих так званих силових структур пропонують уникнути так званої мобілізації за грошову винагороду сумою до 15 тисяч доларів.
Встигнути до холодів. Дніпровські комунальники ремонтують будинки, ушкоджені внаслідок ракетних ударів. Лише у жовтні в будинках дніпрян повилітали сотні вікон. Роботи виконують обслуговуючі підприємства коштом міського бюджету. Що зроблено на сьогодні? Про це далі.
18 жовтня Катерина Матійчук під час вибуху була вдома із дитиною. О 8 ранку жінка прокинулась від вибухів.
Дитина ще спала, стався вибух. Ми перейшли до коридору і сиділи в коридорі, почули, як сталося ще кілька вибухів, посипалися вікна у під'їзді.
Третину під'їзних вікон у цій дев'ятоповерхівці вибило повністю. Квартирні не постраждали. Зараз в будівлі працюють комунальники.
Вони вже давно по планам були в нас на заміну, але вибухи, які відбулися неподалек, дуже пришвидшили цей процес. Було прийнято рішення замінити всі їх на металопластикові. А в квартирах, ну, де кругом, де стоять металопластикові, заміна тільки на металопластикові. Там, де дерев'яні, по можливості, якщо технічний стан цих вікон дозволяє вставити скло, якщо не дозволяється, теж міняють на металопластикові.
Вікна тут замінять за тиждень-два. У 20 закладах освіти, що постраждали внаслідок ракетних ударів, окрім заміни вікон, ремонтують й укоси.
У нас пошкоджено 360 квадратних метрів вікон, 11 дверей та кілька склопакетів. А зараз тривають роботи з встановлення вікон і інших будівельних робот.
Роботи по відновленню вікон були виставлені в електронну систему «Прозоро» та проведено процедуру закупівлі. Наразі роботи ведуться та будуть завершені в найближчий час.
Школі, що знаходиться поруч з дитячим садком у Новокодацькому районі, пощастило більше. Тут вибило 70 вікон та 15 дверей.
І департамент одразу почав ремонтні роботи. Зараз по закладу вже майже відновлені усі склопластикові вікна, замінено вже двоє дверей в актовій залі і відремонтовано вже центральні сходи. Залишилися ще бокові сходи, зробити відкоси і замінити ще двері по навчальним кабінетам.
Комунальники поспішають, щоб встигнути до холодів. І вкотре нагадують, щоб отримати необхідну допомогу, треба звертатись на гарячу лінію Дніпровської міськради. Яна Тютяєва, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску о 9-й. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!